Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Показую загальну схему натягування гусеничного рушія машин сімейства FV103. Spartan, це там, що там у нас ще, Samaritan, якісь там ще інші назви. Ну, коротше, хто в темі, хто стикався, той знає або вивчить. Отже, натягнути гусянку до паспортних параметрів. Я не знаю, які паспортні параметри. Мені командир сказав зробити 5-7 качків з кожного боку. Я зробив. Звісно, я невдовзі піду почитаю літературу, щоб дізнатися паспортні параметри. Поки що ми от маємо от по середньому опорному кутку отакий стан гусянки. Я не знаю, чесно. Ну, сказали, зробили, зробили. От, мова не про те. Мова про те, що у нас тут є пробочка. Не знаю, під яку грань. Ми особисто її затягуємо руками, щоб руками можна було і розкрутити. Аналогічно з М113. Пара гідроциліндр, поршень, шток, лінивець. Так, все аналогічно. Єдине, що там ще є тавотниця для змащення оцієї опори. Чи українське слово тавотниця треба буде ще дослідити, бо якось воно мені звучить підозріло моєму упередженому з московщиному з дитинства розуму. Отже, відкручуємо пробочку. Це у нас тавотниця для запресування мастила. Ми використовуємо Літол 24. Беремо шприц, прес, нормальний робочий. Все оце стандартне. Це стандартне, ви це все купите в інтернеті. Я ще не до кінця дружу саме з цим типом з'єднань. Я його просто наставляю, підкачую, поки воно спочатку виганяє, потім блокує і починає закачувати. Потім накачуємо скільки нам треба. Шток виходить, відсуває лінивець, натягує відповідно гусеничний рушій. Все, потім ви голову від'єднуєте. Я особисто поки що станом на даний момент просто її так, ну от, підшморгую, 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 вона ослабляється, ослабляється, ослабляється і потім злітає. Цей спосіб мене не надихає, але кращого я на даний момент не знаю. Все. Це у нас от тавотниця на натягування гусянки. Поряд, я так думаю, за аналогією з М113, чесно, я просто ще ніколи не послабляв, але я так розумію, що цим болтиком ми маємо її відпускати. Якщо я помиляюся, прошу вибачення, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Але Я думаю, що ми, ну, тут аналогічно з М113 болтик там з отвором, з конусочком. І, мабуть, ми його крутимо, виходить мастило, знижується тиск в парі там циліндр поршень, і, відповідно, гусянка сідає. Ну, про те, як я не люблю це весь по лікті в мастилі, це постійно багні мастилі з цими, ну, історіями. Ну, про це не буду дублювати, це вже є в інших відео. І, чесно кажучи, ну, не бачив я, щоб у когось це виходило набагато там чистіше, благородніше, охайніше. Поки що. Ну, що ще сказати? Ну, не знаю. Вхід, вихід, змащення тавотниця. Шприц-прес, все стандартне. Інтернет купили і користуємось. Не знаю, як тут, але на М113, ну, це, напевно, ті самі тавотниці, ну, ми ж так, напевно, ті самі тавотниці, то не всі мастила там працюють, не всі мастила тримаються тавотницями. Ну, зокрема, Азмол тавотниці не тримають, там є окреме відео, а там Циатим 200 там якийсь там, то ми не змогли його зачавити навпаки туди. Так? Тобто, ну, це, очевидно, консистенція різних мастил, зокрема за різних температур. От як у нас зараз невеликий, але стійкий мінус, ну то вже так. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.